Это не конкурс «Мистер Вселенной» и даже не соревнование на звание «Аполлон года».
Це змагання «Анумо хлопці», яке нещодавно пройшло у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг.
Яркое шоу, безумные постановки, феерические спецэффекты – это и не только в следующем сюжете.
Ви щороку організовуєте такі заходи?
Так, напередодні Дня Збройних сил України стало гарною традицією щорічно в нашому навчальному закладі проводити військово-спортивне свято «Анумо хлопці».
Привіт!
Та ж не їжте, дайте щось сказати.
Вітаємо, хлопці, вас з перемогою. Хто у вас? Скажіть, як ви до цього йшли?
Цілий рік, цілий рік.
Підготовка, тяжка підготовка.
Ми просто хотіли торта і нам прийшлось.
Да, дуже хотіли їсти і прийшлось виграти.
Тобто у вас дефіцит солодкого?
Да.
Ви задоволені переможцями?
Да.
А для вас перемогла саме ця команда чи, можливо, інша?
Бажано, звісно, щоб краще була перемога команди другого курсу. Вона більш підготовлена, але трошки неув'язки були маленькі у них. І тому так трапилося, що третій курс переміг.
Сьогодні було дуже багато людей без змінного взуття. Вас це не дратувало?
Дратувало, дуже дратувало.
Now you do what they told ya. Now you do what they told ya.
До найскладніших іспитів готові! На наше гасло мужність і відвага! Коллеги, я представляю смешанные чувства физрука. С одной стороны, это, конечно же, победа. Но с другой стороны, 100 человек в спортзале без сменки.
А того, кто быстрее всего почистил картошку, мы приглашаем на кулинарное шоу «Готуємо з Майєю Онищук».
Але як висновок необхідно зазначити, що всі учасники молодці. Ми вам щиро дякуємо за запрошення та смачне частування.